Страшно – це весело, вважають багато американців, які готуються до завтрашнього Гелловіна. Костюми краще шукати заздалегідь. Маски претендента на президентство мільярдера Дональда Трампа вже розкупили в одній із крамниць у передмісті Вашингтона Арлінгтон. Голос Америки розмовляв там із покупцями і власником. Страшні маски, штучні вуса і смішні головні убори. Спеціалізація крамниці Total Fright. Повний жах.
I'm gonna knock on the door and then hide.
Я буду стукати у двері, а тоді ховатися і лякати людей, щоб вони віддавали мені цукерки.
На Гелловін чекають не лише діти.
Збираються дорослі компанії, сім'ї.
I like the dressing up.
Я люблю перевдягатися і ходити по солодощі. Хоча зараз мені це не пасує, бо офіційно я вже доросла.
Найбільше цього року розкуповують костюми супергероїв, відомих зі старих коміксів і нових фільмів, як, наприклад, Бетмен.
Багато костюмів з кінофільмів або за мотивами кіно.
Серед улюблених костюми персонажів кіноепопеї «Зоряні війни», яка у грудні матиме поповнення.
«Зоряні війни» популярні вже десятки років, і Дарт Вейдер на першому місці під час Гелловіну.
На тлі виборчої кампанії у США не дивно, що американці розкуповують і маски політиків.
Зараз найбільше продаємо масок Гіларі Клінтон і Дональда Трампа, маски якого вже розкупили. Популярні також маски Обами і Обама-гарбузи.
На свій перший Гелловін в Америці студент з Франції переодягається у зомбі.
Люди бояться цих вигаданих істот, вони найбільш кровожерливі з того, що ми бачили в кіно.
Лякати хочуть не лише хлопці.
Щораз більше маленьких дівчаток, які хочуть, аби їх боялися.
Щороку американці витрачають на костюми на Гелловін понад два з половиною мільярди доларів. Більше з них витрачається на костюми для дорослих. На Гелловін в Америці осторонь розваг залишатися важко не лише людям, але й тваринам. Домашніх улюбленців також одягають у чудернацькі костюми і водять на спеціальні паради і походи до сусідів за солодощами. У Нью-Йорку, наприклад, парад для собак на Гелловін влаштовують уже двадцять п'ять років поспіль. Цього року участь у параді зібралось щонайменше двісті п'ятдесят собак і кілька тисяч бажаючих на них подивитися. Важко сказати, чи це подобається тваринам, але багато власників вважають, що це дуже весело переодягти, наприклад, собаку на кота або ж навпаки. І знову-таки на нагороду швидко реагують кмітливі підприємці на вигоду, тобто які створили ринок костюмів для домашніх тварин на суму понад триста тридцять